Привіт, мої любі українці, гості України. Поштар зобов'язаний вручити повістку ТЦК особисто адресату. Це нова постанова Кабміну номер 1147. У вас холодок не пробіг трошки по шкірі? Я думаю, щоб сьогодні народ не почав ототожнювати листонож з працівниками ТЦК. Але знаєте, я ось прочитав цю постанову уряду 1147, свіжа-свіжа, перегляньте її, зараз вам на екран виведу, так? І я відразу зрозумів, що сьогодні уряд сам хоче, щоб люди ігнорували ці повістки. Сьогодні цією постановою уряд дав такий інструмент нам з вами, щоб ми ці повістки просто вважали за туалетний папір. Що просто щось тут навіть таке, ну щось таке аномальне. Таке враження, нібито уряд щось таке задумав, знаєте, більш ніж просто отримання цих повісток. Я догадуюсь, що він задумав, я про це скажу в кінці цього відео, в чому задумка уряду, але дивіться, як все гарно виглядає. Сьогодні уряд нарочно зробив прогалину в законодавстві, якою ви зможете ігнорувати повістки і не ходити по ним ТЦК. Це ж супер нібито, так? До речі, запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми зараз з вами розберемо, в чому ж фішка. Ми з вами вже давно звикли, що в принципі нам Верховна Рада України взагалі не потрібна. Тому що сьогодні всі закони штампує уряд в себе в кабінетах. Так просто бери, так чинь-чинь-чинь, знаєте. Сьогодні, відповідно до цієї нової постанови, уряд чітко, чітко так просто взяв і печатку своєю затвердив таке поняття, як вручити особисто. Уважно, будьте уважно, думайте. Дивіться. Тепер листоноша, який вручає лист рекомендований, він вручає вам не просто лист, а на цьому листі і на повідомленні має бути проставлений гриф «вручити особисто». Тепер, будь ласка, люди, які вже зрозуміли, про що йде мова, дайте мені відповідь. Притому обов'язково дайте. Зайдіть прямо зараз на телеграм-канал і дайте відповідь на питання. Коли до вас додому або до квартири приходить листоноша, він у вас як часто питає паспортні дані? Або взагалі питає ваше прізвище або ім'я? Напишіть, будь ласка, я вас дуже прошу, тому що я зараз для вас буду готувати безкоштовно дуже цікавий документ направлення на ТЦК, який я викладу в наступному відео. Але цей документ має базуватися на ваших відповідях. Будь ласка, заходьте в Телеграм, прийміть участь у опитуванні. Коли до вас приходить листоноша, чи хоч один раз для когось з вас, чи питав він у вас документ? Як ви зрозуміли, звісно, що листоноша вас не буде ідентифікувати. Здрасте, ви Коля, да, Коля, а ось вам повістка, да, добре, нате, розпишіться, все. Це буде все. І знаєте чому?
Тому що листоноша не несе жодної відповідальності за неправильну ідентифікацію особи. Листоноша прийшов, йому все одно Вася, Коля чи Петя. Він розписався, отримав все, до побачення. А потім вже там розбирайтесь, я що, нотаріус, що я маю там перевіряти ці там паспорти, або тим паче встановлювати, чи є цей паспорт оригінальним чи підробним. Ну, зрозуміло, листоноша вас ідентифікувати, в принципі, може, але цього не буде. Згідно цієї нової постанови, у разі відсутності одержувача за вказаною на листі адресою, працівник пошти має що зробити? Він має взяти і позвонити по номеру телефона, який буде вказаний в цій повістці, тобто з тих даних, які є в ТЦК. І повідомити, тепер уважно, повідомити адресата, тобто особу, якій має бути вручена ця повістка, про те, що вам прийшло повідомлення. І потім, після цього повідомлення по телефону, якщо адресат не з'явиться на пошту і не отримає цю повістку, тоді повістка їде назад до ТЦК і буде вважатися, що вона вручена належним чином. Це другий сценарій розвитку подій. І тепер також прошу дати відповідь на моєму телеграм-каналі. А якщо слухалку підніме хтось інший, як листоноша ідентифікує, що він повідомив саме вас? Саме особу, якій назначається ця повістка? Ніяк. І якщо потім особа доведе, що слухалку взяв мій брат, ми десь на п'янці сиділи, але мені про це не сказав, <laughs> все скасована повістка. Це другий сценарій. Тепер дивіться третя тонкощ, третій сценарій, який прописаний в цій постанові. Це Кабмін написав. Якщо протягом 3 робочих днів після інформування поштою адресат не з'явиться для отримання листа, працівник пошти робить відмітку. Адресат, вдумайтесь, відсутній за вказаною адресою. І не пізніше наступного робочого дня повертає лист відправнику. Тобто листоноша ідентифікує факт, що вас не було дома 3 дні. <laughs> А тепер питання, дивіться. А якщо ви візьмете камеру відеоспостереження за цей час офіційно, і потім в суді покажете, а як же я не був вдома, ось дивіться, по камері я дома. І ще й прикріпите пояснення сусіда, з яким ви сиділи, там футбол дивились. <laughs> Капець. Тобто сьогодні Кабмін просто дав людям аж 3, це тільки я 3 знайшов 3 причини, по яким оця повістка ТЦКшна, буде скасована. І це я вам скажу, що я так, на швидку руку це все переглянув. А якщо я сяду там, наприклад, передивлюсь більш глибоко, а коли ще всі адвокати в Україні передивляться і свої думки скажуть, я думаю, тут ціла петиція буде з таких речей, за якими можна буде цю повістку просто викидувати в відро для сміття. Розумієте, в чому питання? Але добре, і ми ж тоді давайте прикинемо собі, а чого ж так? Чому уряд сьогодні дає таку легку можливість оскаржувати ці повістки? Навіщо це уряду? От як ви думаєте?
І оце зараз ваша думка надважливіша, якщо ви дійсно зараз зайдете на Телеграм і залишите свою думку. Чому уряд сьогодні дав можливість оскаржити людям ці повістки? І тут, на мою думку, ще раз кажу, на мою особисту думку, я вважаю, що це, ймовірно, зроблено навмисно. Для чого? Хто дивиться мій канал, він дивився передостаннє відео, я там казав, що уряд тихенько, так, щоб ніхто не замітив, знаєте, так приховано, виніс цікаву постанову, що сьогодні ТЦК може накладати штрафи заочно. Заочно, без вас. Тобто начальник ТЦК сидить таки в кабінеті, дивиться, якийсь лист поштовий назад повернувся, і він заочно виносить штраф. І ви про це навіть не будете знати. Але ви маєте його сплатити, розумієте? А не зроблено це для того, щоб оці всі штрафи ТЦК максимально поверталися до ТЦК, щоб ви їх максимально не отримали. Може таке бути? Для чого? Щоб потім якомога більше виписати оцих заочних штрафів. Ну чогось в мене є таке передчуття, я не знаю чому. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нема у вас такого відчуття, можливо, я помиляюсь. А якщо я помиляюсь, от на вашу думку, напишіть чому. От цікаво. Тому що, якщо якомога більше цих повісток повертається на ТЦК, виписується якомога більше штрафів, тоді йде розрахунок на що? Що дуже мало українців піде реально в суд оскаржувати цей штраф. До речі, якщо ви не знаєте, як оскаржити штраф ТЦК, мій номер телефону ви знаєте. І запишіть його, тому що ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А той відсоток, який не піде оскаржувати його, що він зробить? Він його сплатить. А державі сьогодні треба, щоб людина не прийшла за повісткою до ТЦК, а щоб вона заплатила якомога більше грошей. Ну, на мою думку, тому що оце все законодавство, воно все, ну, схоже на те, що йде максимальна викачка бабла з людей. Розумієте? Тому, мені кажеться, і винесена така легковажна постанова. Звісно, що люди будуть шукати варіанти, скажімо так, от не отримувати цю повістку і не йти на те поштове відділення. Тому що зараз, я ж не просто це відео почав зі слів, а не буде у нас листоноша ототожнюватися з працівником ТЦК. Ні, не буде. Листоноша – це листоноша, це взагалі завжди була така мирна професія, скажімо так. Тому я вважаю, що ця постанова, вона відповідає моїй теорії. Хоча можуть бути інші варіанти. І саме страшне, що ми сьогодні при будь-якій постанові, при виході будь-якого закону завжди шукаємо якийсь підвох. Завжди шукаємо, а де ж тут хочуть нас нажучить? Ви знаєте, як хочеться, щоб все це закінчилось, як хочеться, щоб вже Україна нарешті почала жити по законодавству, щоб почав працювати закон. Щоб ми жили і думали не про те, де нас хочуть нажучити, а думали про те, як влада гарно думає про людей. Так, як це сьогодні відбувається, в Європі. Це правда так і є. Там люди живуть і вони вірять, що влада думає про них. І воно десь там так і є. Розумієте? Коли в нас це буде, я не знаю. Колись буде, я думаю. І на тлі оцього всього, що я зараз вам розказав, що ми з вами завжди шукаємо якийсь підвох від держави, і він завжди є, повірте. Є ще такий, знаєте, такий когнитивний дисонанс. Чоловік, який провіз співробітника ТЦК на капоті свого авто, зараз під вартою. Йому загрожує від 5 до 8 років тюрми. Кажуть, що співробітнику ТЦК діагностували закриту черепо-мозгову травму, внутрішнє пошкодження колінного суглоба та забій правої нирки. Я так думаю, що судово-медична експертиза взагалі тут може кваліфікувати як легкі тілесні ушкодження. Максимум це середні, і то я дуже сумніваюся в цьому. Тепер скажіть, будь ласка, чому за отаке, я вибачаюсь, лайно людина може отримати від 5 до 8 років, а коли люди гинуть в приміщеннях ТЦК чомусь, забіями серйозними, з переломаними ребрами, там знаєте ці всі історії, да? Ні одного ТЦКшника не посадили. Тобто виходить сьогодні народ чомусь нижче, ніж якась інша каста, яка називається ТЦК. І от я вам скажу, що поки буде отаке, поки одних будуть судити, а других не будуть, не буде рівноправності серед населення. Не буде тоді працювати ні закон, і тоді ніколи не буде довіри до влади. А влади до народу. Тому що народ завжди буде думати, як цю владу перехитрити. І це логічно. З таким підходом до народу це логічно. І зараз я вам так на закусочку включу мультики, нарізані голлівудовськими фільмами, де нібито працівники ТЦК бусифікують людей. Ну, ви знаєте, це все мультики ж. Це ж там хтось нарізає, а насправді ж ТЦКшники не такі, ні.
Чего?
Ні, мені це не є.
А ну давай.
Руки, стой, слышь?
Ты что, вообще охуел?
Я сейчас ебану, сука, нахуй, слышишь, блядь?
Ну что ты Ты ж полицейский, блядь.
А що ти?
Нельзя снимать!
Як це нельзя? Де ти таке бачиш?
Сука, уебу!
Поліцейський, будь ласка, я хочу скаргу написати.
Давайте заявление.
Поліція!
Тут уже слишком, блин.
Слышь, ты что, сука?
А ты, сука, шляпа, будешь снимать, нахуй.
Буду, я имею право.
Пошел нахуй отсюда, тебя сейчас ебану, нахуй.
Ви чуєте?
Звонить на лінію 102,
Ваша фамілія, будь ласка.
Пошел нахуй отсюда.
Представтеся.
Пошел нахуй, по тебя сейчас ёбну.
Представтесь, будь ласка.
Я тебя сейчас ёбну, я тебе отвечаю.
У мене все равно.
Что, сука, вообще ебанулся или что, нахуй?
Я не ебанутый, я имею право все.
Кого, блядь, ты маешь право?
Сейчас я 102 вызову.
Не превышай.
Сейчас я 102 вызову.
Что такое?
Да борзота, телефон я его начал снимать, а він, блядь, валить его нахуй.
Что? Ты чё, нахуй? Ты, я тебя убью, нахуй! Кого ты убьешь? Кого ты убьешь? Иди сюда, слышь, не махай, блядь,
Ой, да Снимай, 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 тикток.
Что, пидорас?
Я пенсионер, ты, хуйло ебаное.
А ну вон нахуй отсюда!
У меня сын погиб. Сами сидят, блядь, а людей кошмарят, блядь.
Что? Вон нахуй отсюда, блядь!
Вы что, охренели уже?
Да что слышишь, как они начинают?
Вон нахуй отсюда со смыки, блядь!
Ты нахуй, сука, голова! Я тебя сейчас нахуй убью!
Ты Тебя хуй кто боится, ты, блядь!
Ты
Во, во.
Урод!
Падло, телефон, блядь, вибив. Хорошо, що в чехлі не розбився.
Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, лайк, не сподобалось — дизлайк, підписуйтесь на телеграм-канал, заходьте на мій сайт, підписуйтесь на цей канал. І з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.